Дзинь. Щось не дзинькає. Всім привіт! З вами Кірчик Про. Я перезаписую це їбуче відео вже в третій раз, але це не важливо. Я забув йобану кліпсу. Вибачаюся, занадто багато матюкався. І як ви вже могли зрозуміти, ось тепер і дійсно дзинь. Повертається наш старий, стій тут, знайомий той самий зелений чай, який по кольору <laughs> нагадує. Те, що він там нагадує, блядь. Ладно, нагадує чорний. В теорії, якщо я можу його ось так ось нормально тримати і мені не боляче, він не гарячий, але давайте перевіримо. Ну, в принципі, пити можна. Я не знаю, чи мене чутно чи ні. А чого я взагалі шепотом говорю? І дійсно, чому я шепотом говорю? Коротше, пошепки, блядь, шепотом нахуй. Ось така ось у мене твій шлях, твоя вершина, чашечка. Зате знову ж таки видно. Чашка угарна. Але я не про це, я про чай. Опана. Ладно. Ну, насправді нормально, але так як цей чай вже, як і в минулий раз, здається, вже декілька годин заварюється, ну, декілька, це півтори, він противний трішки. А в принципі, пити можна. Напевно, вам не було видно. Я зараз ще з цього пенька наїбнусь. Цигарка, якого хуя вона тут робить?
А закінчимо ми наше відео феєричним нічим. До речі, телефон у мене стоїть на бутилці цього розпалювача. Ну, тобто я тут можу взлетіти у будь-який момент. На цій, блядь, пачці з цигарок написано Marvel. Який, блядь, Marvel? Що вони найобують? Що? Ні, реально, я зараз наїбнусь. Ні, ну це вже просто неадекват. Це вже просто не. Щось не видно. Я випив тільки половину чайника. Ну, точніше, я так то майже чаю не пив за ці 1,5 години. Так. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте комбіжирного, ставте лайки. Всім удачі. Всім удачі, блін. Ні, неправильно, а як правильно, як удача буде українською. Коротше, щастя вам, здоров'я. Я сподіваюся, що в мене з'являться ідеї для відео. Ну, окрім того, щоб повторювати ті ж відео, які я вже знімав. Повітряна тривога. Ай. Ай. Може, харе себе бити? Я вже десь хвилину лупашу себе по лицю, по обличчю. Ладно, всім удачі і всім до побачення. Ще зустрінемось.